Друзі, вітаю всіх на каналі. Сьогодні ми в Сумській області проводимо наш перший коп. Відповідно, виїхали на таке передісковане поле. Позаду мене там, де лісочок, текла річушка. Відповідно, тут на цьому місці подивимося, проведемо розвідку. Була б тут поруч недалеко посілуха. Пройдемося по неї. Ну і, можливо, біля річушки будуть ще якісь цікаві знахідки. Сьогодні ми з камрадом Олексієм. Вони ззаді, привітайся.
Всім привіт.
Все, вперед на пошуки. І так, друзі, ходимо по такому полю, попадається кераміка, шмурдячки, і в нас вже є перший сигнальчик. І ось дивіться, в грудочці лежить кругляшечок. І це у нас гудзик. Гудзик, є перша добра знахідка, продовжуємо пошуки. І так, друзі, знову сигнальчик і знову підозрюю гудзик. Так і є. У нас гудзичок. Знахідки йдуть потихеньку, продовжуємо пошуки. Поле гарненьке, але шмурдяку дуже багато. Камрад знайшов гудзик гірку, одну монетку, я два гудзика. І випав у мене такий ще сигнальчик. Спочатку подумав, що теж шмурдяк, але дивіться, якась прикраса. Позаду видно он якісь кліпси. Отака от гарненька штучка. Будемо рухатись потихеньку до машини і переїжджати на інше поле. Продовжуємо пошуки. Так, ну що, пробіглись ми з камрадом цей городик. Знахідки ось мої. І в камрада одна копійка, гудзик гирька і пряслиця. Зараз переїжджаємо на інше місце. Залишайтеся, продовжуємо пошуки. Піднявся сильний вітер, а ми переїхали на таке поле. Будемо ходити отут от по низині, туди до кущиків і сюди на праву сторону. Тут було пару хатинок. Будуть знахідки, залишайтеся, покажу. І так, друзі, вітер, можливо, буде задувати. Відповідно, поле трохи знахідки дає, камрад знайшов деньгу, але перепашка погана, землю повністю не перевернула. А в мене є сигнальчик, і ось дивіться, випадає монетенька. І зараз глянемо, що це. А це у нас царьок, одна копійка 1898 року. От такий от стан.
Микола II. Продовжуємо пошуки. І так, друзі, переїхали ми з того поля, де була погана перепашка. На це поле воно неподалік трошки краще. Є місця, де походити тут, тут. Ну, відповідно, чого включився. Дивіться, у мене є перша монетка на цьому полі. Ось вона торчить. І зараз глянемо, що за монета. Так, ну, скоріш за все, це 10 або 15 копійок рамочник. Монетка є. Продовжуємо пошуки. І знову сигнальчик. Ось відтиск. І вивалюється монетонька. Так, і дивимося, що це у нас. А це ходячка. 50 копійок. Продовжуємо пошуки. Верхова знахідка, не прийшлось навіть копати. І випадає лисий гудзик. А ми продовжуємо. Дощ не стихає, камрад ходить. Знахідок маловатенько, але вони є. І ось дивіться, випадає якийсь зелений кругляшечок. Зараз глянемо, що це у нас. Так. Але ж це не монетонька, а якась отака от зелена штучка. Продовжуємо пошуки. Вибачаюсь, друзі, за якість, але вітер не щухає. А у нас, дивіться, який кругляк. Черканув трохи його лопатою. Дивимося, що це у нас. Що це у нас цікаве? А це 5 копійок. 53-го року. Ранні совєти. Дощ не дає нам копати, потихеньку рухаємося до машини. Там підведемо підсумок та будемо їхати додому. Так, ну що, друзі, перший коп мій на Сумщині підійшов до завершення і по знахідках. Отака от якась штучка, схожа на сову.
Ймовірно, по КР. Відповідно, 1 копійка цар, потім 15 копійок рамочник ранні совєти, 5 копійок, 50 копійок ходячка, гудзик лисий, такі гудзики. І ось цікава річ, така якась незрозуміла штучечка, розплескана з тримачем. Якось так. Ну і знахідки камрада. Деньга 1747 рік, копійка, 2 копійки, ще копійка ранні совєти, копійка пізні совєти. От якась цікава кришечка така з візерунком, ймовірно, з якоїсь фляги чи бутилочки. Гудзик гирька і дитяче кілечко. Сьогодні у нас такий коп. Кому сподобалось, ставте лайки.